Ображаю людей, люди ображають мене, ми з людьми взаємно ображені. Щось пробігає повз нас, це щось називається час, та ми ігноруємо його, складається враження. Я не один, коли я знаю, хтось десь про мене почує, про мене згадає. Я не один, коли відчуваю, хтось десь зі мною цю пісню співає. Хай поки цю пісню не дуже чутно в пустелі та в лісі, але у доброму серці вона озоветься, вона озоветься. Дивись, як руйнується мур, мур із потертих купюр. Дивись і всміхнись задоволено. Ми біля воріт стоїмо, стоїмо вже дуже давно, бо хтось написав, що прохід заборонено. Я не один, коли я знаю, хтось десь про мене почує, про мене згадає. Я не один, коли відчуваю, хтось десь зі мною цю пісню співає. Хай поки цю пісню не дуже чутно в пустелі та в лісі, але у доброму серці вона озоветься, вона озоветься.